Так. До кого я приїжджав у гості з велосипедами, мотоблоками, бачили мій бусик. А хто спостерігає за моїми відеоглядами, бачить, що я доставляю товар на своєму бусі. Оце так. Сьогодні є ризик пошкодження двигуна, знову поломка, є чек, є стоп. І я приїхав до свого друга дитинства, який допоможе мені владнати цю проблему. А у машині я привіз свого трьохколісного капітана. Мій друг допомагає мені витягнути з машини. Ще прибіг песик. Сьогодні продовжую випробування літій-іонної акумуляторної батареї. З собою про запас беру аптечку. Виїжджаю. З минулого огляду електровелосипед повністю стояв на дворі. Дуже довго стояв і поділки дві чи три просто пропали. І я вирішив зарядити знову літій-іонну батарею і просто проїхати від А до Я з цієї батареї. Що ми маємо зараз? Батарея заряджена. Так, вимикаю, вмикаю, трохи прикрию. Завжди показує шістдесят, потім сто шість кілометрів. Маємо загальний пробіг сто шість кілометрів і випробовую батарею знову. Виїжджаю, випробовуючи батарею, на що ж вона здатна. На першій передачі я помітив, що електроскутер їде двадцять шість кілометрів за годину. На літій-іонній батареї, на кислотній було зовсім по-іншому. двадцять два кілометри на першій швидкості. Друга передача. Вже розганяється тридцять п'ять кілометрів за годину. Третя передача. Вже розганяється сорок два. сорок два кілометри на годину. Заїхав на цех до Дмитра Анатолійовича. Він зробив мені такі штирки. Цими штирками я буду приєднувати агроволокно. Бо кури в мене шкодничають і розривають мою лохіну. І лохіна може пропасти. Ставлю на електроскутер і везу до себе десять кілометрів від нашого міста Звягель. Це враховуючи, що вантаж десять кілограмів, сорок один кілометр і плюс я на цьому скутері зі своєю вагою їду з пагорба, з'їжджаю з доволі такого високого спуску.
Так. Навіть зачерхнуло дно. Пробую переїхати калюжу. Так. Фух. Калюжу переїхав. Ногу намочив. Це просто фантастика. Зараз тоді поставлю камеру, щоб вона передавала, і спробую повторити дубль. Впорався. Двигун почувається добре. Трохи приліпло багнюки і зілля. Вантаж на місці. З таким вантажом я подолав доволі глибоку калюжу. Так що тест на калюжі пройдено. Їду далі. Їду доволі невеличкою доріжкою. Попереду трактор. Трактористи дуже чемні люди. Уступають дорогу. Доброго здоров'я! Щиро дякую!
Нема за що?
Що уступили дорогу? Знімаю відео.
Я бачу.
Можна засняти трошки.
Я ж у вас взяв.
А скільки років вже у вас?
Сім.
Сім років. І тягає такого прицепа. Дякую. Нагадую, трактористи України, комбайнери, найщиріші люди, яких я зустрічав. І ввічливі. Уступили мені дорогу. Їду далі. А, до речі, їду то їду. Так, знов, бачите, увімкнув світло, але світло теж впливає на заряд батареї. Так, щойно, щойно пропадала одна поділка, але коли я зупинився, знов появилися всі. Монітор теплий. одинадцять кілометрів я проїхав на одній поділці. Ось про що я казав. Даю газку, одинадцять кілометрів на панелі приладів, їду, одної поділки нема. Трохи газ відпускаю, зупиняюсь, поділка знов з'являється. Даю газку. Тож будьте дуже обережні, ці поділки дуже оманливі. Бачите, даю газку під горку, поділка пропадає. Спускаюся з горки, газ кидаю, поділка з'являється. Тож не дуже звертайте увагу. Завжди звертайте на приблизний кілометраж, наприклад, з дому на роботу тощо. Електроскутером капітан. Їду звичайними сільськими дорогами. Трохи з нахилом, трохи з ямами. Але він спокійно себе тримає.
І ямки ловить. Проїхав шістнадцять кілометрів. Їду далі. На панелі приладів тридцять вісім кілометрів. Тобто, чим дужче сідає батарея, чим більше сідає батарея, тим менше швидкість він вже розвиває. Навіть на третій швидкості. Вже тридцять вісім, а не сорок один. Заїхав пообідати на вок, придбав айран, хот-дог і спостерігаю, що щось мені не подобається сам заряд батареї, дуже швидко сідає. Випробування літій-іонної акумуляторної батареї завершено. Я виїхав, коли було сто шість кілометрів на панелі приладів. Зараз вимкну, вмикаю, як завжди шістдесят. Зараз буде загальний пробіг сто сорок кілометрів. Загальний пробіг сто сорок кілометрів на одному заряді. Коли я виїхав, було сто шість кілометрів. сто сорок віднімаємо шість, тридцять чотири кілометри на літій-іонній акумуляторній батареї. І будучи чесним перед вами, скажу, що на третій швидкості я проїхав з загального маршруту шматочок відсотків п'ять. Зазвичай їхав на першій, другій передачі. Щось з цією батареєю наш винахідник Олег Павлович трохи намудрував. Повертаю йому на доопрацювання. Я думаю, що саме ця батарея повинна надавати більше енергії для скутера, для більшого пробігу. Але на даний час виграють заводські кислотні батареї. На них я проїхав, здається, тридцять дев'ять сорок кілометрів. Але я на них проїжджав зі своєю вагою сто сімдесят тоді кілограмів, а тут я проїхав сто шістдесят вісім на сьогодні кілограмів, але ще кілограм десять віз залізяче в одну сторону. Хочу нагадати, що саме в цьому електроскутері дуже є чудова функція. Коли закінчується заряд, запалюється замочок, і десь кілометр чи два на цьому червоному замочку ви ще доїдете. В інших моделях, ну, в багатьох, які я зустрічав на ринку України, такого нема. І чухаєш лоба, скільки це ще кілометрів він проїде. Тому що ці електроскутери, електровелосипеди мають таку дуже цікаву річ. Їдеш, показує вже червоним. Зупинився, став, майже повний заряд. Ну як таке може бути? Дав газку, все, знов все пропадає. І ти ж знаєш, що проїхав вже двадцять-тридцять кілометрів, що там заряду майже нема, а велосипед або скутер трошки вас хоче піддурити, будьте уважні. Ось цей замочок якраз добре.
Що ще хочу сказати? На даний момент в цьому електроскутері заводські батареї кислотні, вони на даний час набагато краще, ніж та літій-іонна, що була зроблена Олегом Павловичем. Ну, бувають у кожної людини десь, як це пояснити навіть, ну, бувають в кожній роботі певні недоліки. Десь він не розрахував до кінця, бо робив поспіхом цю батарею на випробування і щось не додав, можливо, декілька якихось елементів. І саме ця батарея проїжджає тридцять чотири кілометри з моїм навантаженням. Ну, ви ж розумієте, що вага у мене серйозна, близько ста сімдесяти кілограмів. Звичайна людина буде проїжджати набагато більше. Але якщо врахувати цю батарею, то ця батарея може бути як допоміжна. Йдемте покажу. Поки йду, ось саме ці кріплення дзеркал вигоріли на сонці. І ось ці ручки повигорали. Так, і ось тут у мене це моя аптечка, я брав документи, ліки на всяк випадок. І ось акумуляторна батарея, вона допоміжна. Щоб зробити цю батарею основною, мабуть, її треба збільшити всі її параметри, бо саме цієї вистачає менше, ніж на заводських акумуляторних батареях. Випробування електроскутеру «Капітан» вже позаду. Вибачайте, трохи втомився, сонце. Проїхав тридцять чотири кілометри на літій-іонній акумуляторній батареї. Перше випробування я проїжджав, друге випробування, третє я показував, скільки кілометрів проїжджає на кислотних батареях. Тобто для того, щоб електроскутер «Капітан» почав адекватно працювати, батарею треба розігнати. Тобто перший заряд, розряд, другий заряд, розряд, третій заряд, розряд. І саме на випробування третій заряд, розряд приїхав Олег Павлович і привіз літій-іонну акумуляторну батарею. Я вирішив перевірити. Поставили, але коли ми вже завершили перевірку третього заряду розряду на літій-іонній батареї, я проїхав декілька кілометрів і просто вже не було сил тестувати, перевіряти цей електроскутер далі. Я вирішив за декілька днів перевірю, але життя така складна річ, що завертіло, закрутило і десь місяць я майже до нього не підходив. Електроскутер по-справжньому випробовується, тому він стояв прямо посеред двору у мене, на сонці, під дощем. І на сонці трошки повигорали в нього самі ручки, де людина, ну, облокачується на спинки, повигорали ніжки дзеркал, а так все інше залишилось в такому вигляді, як і з магазину. Що вам скажу, проїхав на літій-іонній акумуляторній батареї тридцять чотири кілометри.
Занирнув в калюжу, думав, не виїде, виїхав, але знімав відео сам, прийшлось потім ставити камеру, повертатись назад, знов занирювати, тобто він двічі побував в тій калюжі. Потім з'їхав з дороги, реально великий такий, як для цих колес велосипеда спуск, що аж зачеркнуло знизу. Потім знов повертаю, ставлю камеру, знов з'їжджаю. Він впорався з цим завданням. І від себе скажу, що по нашому місту, наприклад, місто Звягель, і по багатьом іншим містам на цьому електроскутері можна пересуватися, але лише на першій передачі. Наприклад, коли я проїжджав з мосту, то ледь не влетів в залізний люк водостоку, який повністю деформований. Тобто їздити по місту на другій, третій швидкості я не раджу, тому що реально можна перевернутись. Тобто їздити на другій, третій швидкості по місту, по будь-якому місту, мабуть, зараз в Україні, я не раджу, тому що дуже багато ям, десь є ушкоджена територія, а десь просто недогляд комунальних служб. Тобто можна влетіти в будь-яку яму і біди не обібратись, тому що може перекинутись і пошкодити вас, і сам пошкодитись. Тому перша швидкість, це порада від мене, не більше. Тому що розвиваєш швидкість, летиш, тебе тут машина якась підрізає або фура, ти думаєш, там пролетиш? Ні, а там така яма, ще й штири залізні торчать. Цього не потрібно робити.
Це та дорога, де не проходив грейдер, яка висипана з пилу. Малесенькі ями, яма на ямі, і його просто кидає. Їхати неможливо. Такі дороги уникайте.
Якщо хочете придбати цей електроскутер для літніх людей, я звертаюсь до дітей, до онуків, я вам хочу сказати одну річ, він сам не їздить. Літня людина може просто навіть не заїхати їм до гаражу. У мене був випадок, коли я одного дідуся, якому за вісімдесят років, я його забирав особисто сам, повертав кошти, тому що дідусь, він ну, просто літня людина і вже руки і ноги його не слухаються. Він не те, що заїхати, він вже виїхати з гаража не може. Тому візьміть собі це на замітку. Якщо ви хочете зробити добру справу і подарувати своїм літнім батькам, яким за вісімдесят, або дідусю з бабусею, яким за вісімдесят, перевірте, чи ще достатньо у них сил, щоб керувати цим електроскутером. Забираю скутер. Єдине, що ззаді відломана спинка. Привозили, був цілий. Віддаю вам кошти.
Все, спасибо, велике, що забрали.
Задоволені ви?
Да, да.